Бачиш?
Дякую ще за гроші. Заходьте ще.
Диви!
Я не піду далі. З мене досить. Це, це тобі.
Дякую.
The superior tactic is to never give up.
Вітаємо на боті. З вами знову Кей, це я, і Ві, чоловічий голос за кадром.
Вітаю.
Сьогодні у нас Люкса Xerath. Наша тактика дуже проста. Ми просто стоїмо де попало, дуже далеко від нашого опонента і закидуємо його всім, чим можемо. А можемо ми закидувати багато чим.
Головне влучати, бо з цим бувають проблеми.
<coughs> Да.
Але то вже таке.
От, тому вже пробували цей сетап, нам сподобалось. Було доволі прикольно, але як зараз буде, ну, чесно кажучи, без поняття. Хулі ржеш.
А ти?
Мундо в лісі? А Мундо ходить в ліс взагалі?
Та хуй його знає.
Ми граємо проти Чогата і Сени.
Ну, Чога це дуже неприємно насправді. Його рідко беруть на саппорт, але коли ми його зустрічаємо, це повний ад.
Це дуже неприємненько, да.
І він, він ще А Д К.
Та пішла ти в сраку, що тебе...
Ну, треба сцену фокусити.
Ну, вода, воно ж, по ідеї, тоненька.
Як агресивно.
Влучила. Не влучила.
Ні, ти влучила, вона зняла стан. Походу, да?
Да.
Є.
Хорош.
Ти ля яка агресивна.
Ля-ля.
Єбать.
<laughs>
<laughs> Такі на скілах, такі агресивні.
Ага.
Міньйонів не фармимо, під башту стрибаємо.
Вони просто вирішили, що, ну, Xerath Люкса, то мало шансів, а вони...
Я ще й стан не взяв.
Ні, ну, хоча ситуація насправді може ще змінитися. <laughs>
Ми їх більше не підпустимо до себе.
Я сподіваюся.
Це був їх єдиний шанс, як на мене. Я б просто натис еф еф п'ятнадцять, якби наш канал не називався еф еф п'ятнадцять.
Чого ти тут мало?
Треба в бек, бо не виживемо.
Бачиш?
Дякую ще за гроші.
О, диви!
Заходьте ще. Я не піду далі. З мене досить. Це, це тобі.
Дякую.
Щось вони взагалі тут.
Да, щось вообще сумнівна якась у них стратегія.
Кнопки натискати вміємо, а що далі робити? Срака його знає. чотири нуль бот. Вона все ще агресивна, подиви на неї.
Ти бачив, скільки їй хп знесло башта?
Ага.
<laughs>
Стан. Там прийшов хтось, Ноктюрн. Назад.
Окей.
До побачення. Так, бий її руками поки. О.
<laughs>
Виглядає як еф еф п'ятнадцять.
А, саме так. Саме так і виглядає. Там Мундо просить допомоги на драконі.
Я втрачу за це тапчан.
Бляха, Ноктюрн забрав.
Я прийшов.
Дякую.
Завжди, будь ласка. У них, мабуть, була стратегія цього безкінечного скейлу. Бо Чогат безкінечно росте, Сена безкінечно скейлиться.
Mm. Угу. У мене якісь проблеми. Чи то з інтернетом, чи то я не знаю що. Угу. Окей.
Ну, а наша страта працює, так що все добре. <laughs> Хорош. Кометою вбила.
Mm.
Так, я тебе ще й похилити встиг. Не дарма хіл взяв сумонкою.
Все. Я back. У мене нарешті є предмет.
Ой, там Касадін. Блять, а це ріп.
<laughs> Ну, ладно.
Щось дракон не вирішив кого вбити. Ульт сюди, дихаю сюди, лечу туди, блядь, нікого не вбив.
<laughs>
О, Сену забрав. І що це, блядь, таке?
Якого біса?
Що відбувається?
Я не розумію, якщо чесно.
Що за суїцид сквад у них?
Окей. Угу, я за це... А-а-а!
Хорош.
Ні, я за це не померла. А що я зробила?
Якась м'ясорубка тут. Господи, що відбувається в цій катці?
Я фармлю.
Там е, Касадін в тебе.
Ай! Ну, ладно.
Я забрав. Блять, люди помирають безкінечно просто.
Мені рекомендують оцей саппортський предмет.
Та?
Да? Я брала інший, <laughs> ну ладно.
Який?
Не знаю, напевно. А, якась іграшка.
А, іграшка тут для саппортів, прям для саппортів.
А, ні, тут не для мене. <laughs> А що там? Але ж тут...
Я вбив сцену <laughs> якось.
А на боті, короче, тут чисто арам. <laughs>
Всі приходять на бот помирати, чи що?
Ух.
Це на тебе?
Ай! Да. Я, я в хірі. Але я вс... Ні, я не встигла кинути стан.
Я тут теж помру. Чотири людини прийшло за моїм шатдауном. Я зараз вардик поставлю сюди і повернусь.
Угу.
Там поки забираю, да, кріпів. У нас всі померли на бароні. Що Герольд ще був.
А, нашу. What was the reason?
Зламаємо цей на, на мід. Так, ти готова в люксу здавати ульт?
А, да.
Ой, в люксу. Сцену.
Люксу.
<laughs> Окей.
Блять, я проїбала ульт просто.
Ніхто не влучив. Ні я, ні ти. Дракон просто стояв і ригав на неї.
Я вообще планувала до Кейл піти.
І це було ефективніше, ніж наші ульти.
Ага, я там не потрібен. Хорош.
Мені... Пізда. Але я сама винна. <clears throat> Я дуже необережна, я бачила, що вони там всі є, і чогось я вирішила...
Да, я теж так само помер. <laughs> Мене є ульт. Я вже дістаю до Джакса.
Блін. А чого дракон так близько пішов?
Хорош.
Щось вийшло дуже дивне насправді. Але ладно.
Я поки топ пропушу. П'ять, це до мене, да?
Ні, на мід.
Пушу далі.
Ні. Ну, я кинула щітки. Принаймні.
А мені пора звідси тікати. Там Ноктюрн у нас у лісі.
Mm. Вони починають підіграватися. Бо у нас всі померли на дракона.
Да, у нас був рахунок щось двадцять два п'ять чи щось таке. Зараз двадцять дев'ять двадцять два.
Угу. Угу. Зерат. Ой, ні, хто ти там? Касадін.
До побачення. Там Джакс, куди ти?
Ой-ой-ой!
Ага, дуже страшно. Оце страшно. Де вони?
Я просто на нього <laughs> вибіжала.
Ой, дракон врятував.
Хорош. Поможіть!
От дуже треба втрьох пінати того чогата нещасного. Коли Касадін забирає з мене шатдаун уже в котрий раз. Ну, тепер він всіх б'є, да.
Оу.
Так, ти туди не ходь, да? Просто хотіла збити йому, так?
Так.
Він повернув, <laughs> повернувся за тобою. Злий.
Спи.
Пс. У мене ж теж є ульт такий. Обережно з ноктюрном. Швидко може прилетіти. Хто розгодував цього Касадіна, скажіть? Біжи, біжи. Ще далі біжи. Блядь. А що це було?
<laughs> Не знаю.
Ти теж почала віддаватися просто так?
<laughs> А, нет!
Ні, це по-іншому називається.
Це по-іншому. Слухай!
Ха-ха-ха. Не можу на бароні?
Недалеко від дракона. Угу.
Угу.
Отак виграшна катка перетворюється.
Да.
Ну, там Джакс сім чотири, Ноктурн вісім п'ять, Касадін одинадцять сім.
Блять, там... Сука, мене фокусить постійно хтось. Ноктюрн натисне ульт і всі помруть.
Угу.
Ох уж ці люкси.
Що таке?
<laughs> Єшкою забрала трьох крипів у мене.
А. Угу, понятно.
Дякую. Блять, ну.
Мгм. Ох. <clears throat>
Башта на боті ще стоїть.
Мгм. Блять.
Я вже не можу його вбити. Він тепається кожну секунду, його blink цей. Я не можу влучити.
М.
Угу.
Ні. Мгм. Мгм. <laughs> Це нервово. За що? Така прекрасна комбінація насправді.
Да. Блять!
Що там, де ти?
У мене Джакс тут. Поки я стріляв, він на мене напав.
Угу. У мене вже сцена вбиває.
Тріпли робить. Угу. Піздець. Вони Елдера забрали. Куди?
Коли я встигла померти?
Єбать, він кончений.
Ні, десять чотири.
Піздець.
О!
Прекрасна катка, дякуємо за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бачити це.
Бля.